Все починалося як ательє. Ми вже близько 10 років займаємось пошиттям одягу. Ми завжди намагалися щось знайти таке цікаве для себе, продукт створити, який був би корисним. І придумали s-cape. Ну, насправді ми просто любимо подорожувати, часто їздили на всякі фестивалі музичні, просто по Україні, там в гори, за кордон. І шукали для себе просто дощовик. Хотіли купити, не знайшли. В Україні щось з цим складно було. І вирішили спробувати пошити. Зрозуміли, що на ринку цього немає. От. Плюс наш досвід пошиття він вже був.
Пошили спершу таку маленьку курточку, спробували. Поїхали на маркет, і там сподобалась вона, і ми далі вже відкрили сторінку в Фейсбуці, почали потрошки розвивати.
Побачили, що є попит на цю справу, ну і далі вже активніше, активніше. Ось цим почали займатися, розробляти нові моделі. Кожна річ шиється, дівчата шиють від початку до кінця. Зараз четверо дівчат у нас шиє, але на зимовий сезон ми самі не справляємося, тому що обсяги більші. То ми також віддаємо на аутсорс, на більшу фабрику. Ось і там вже протягом кількох тижнів нам відшивають велику партію на цілий зимовий сезон. Коли ми якраз замовляли на фабриці, ми просто їздили туди щодня і перевіряли кожен там елемент. Нам пощастило їх ще знайти, бо до того у нас також був довгий процес пошуків. Ми об'їздили там багато місць в Рівному, де можна відшивати. І знайшли дуже хороших підрядників, з якими вже постійно співпрацюємо. Ми доповнюємо одна одну. Наталка дизайнер, вона більш творча, вона часто трошки неорганізована, а я більш раціональна, ось більш там рахую, думаю, скільки чого треба.
Неорганізована.
Завдяки цьому у нас такий тандем, що ми доповнюємо одна одну.
Насправді, мені здається, що це не так просто знайти саме такий продукт, який би так пішов там чи гарно продавався. Це досить довгий шлях, тому що ми так само не одразу курточки відшивали і дощовики. Ми спочатку пробували відшивати там торбинки, сумки. Ми відшивали просто колекції одягу, такі невеличкі, там сукні, жіночі. Але ці спроби, вони не зовсім вдалі були. І вже потім методом цих <laughs> таких спроб ми знайшли саме цей продукт. Тому я думаю, що багато хто пробує, але може просто ще не виходить, ще не знайшли саме той продукт. Це не так просто.
Тут у нас офіс, 3 комп'ютера, 3 дівчинки, <laughs> 3 столи, 3 чашки. Тут ми думаємо, тут ми робимо накладні на нову пошту, приймаємо замовлення з сайту, приймаємо дзвінки.
Вибираємо тканини, ось у нас такі зразочки різні приходять, купа всяких таких <laughs> цікавих штук, відтіночків різних, дехто може навіть не побачить їх. Але
Справді там отут оце все там 4 різні кольори. Дуже складно побачити різницю, але так є.
також думаємо про те, щоб колір підходив чоловікам і жінкам. Ну, тобто колір – це насправді дуже складний момент в створенні там колекції. Ми дуже-дуже трепетно до цього ставимося.
Цікаві в нас ще стосунки з чорним кольором. Ми взагалі намагалися від нього відмовитись абсолютно, тому що чорного є дуже багато на ринку. Ми робили все яскраве, лише кольорове. Але люди запитують, причому вони просять, там, зробіть чорний. Ми прийняли рішення, ми здалися. <laughs> От, ми спробували минулого сезону пошити одну чорну куртку, самі тестували її, носили по черзі. От, і побачили, що вона реально вийшла дуже стильна. Тобто все-таки цей колір, він додає чогось такого особливого. Насправді в Рівному в нас лише виробництво, а всі клієнти в нас в Києві. Те, що ми далеко від них, це створює певний дискомфорт, але більше ми працюємо як інтернет-магазин, тому посилка йде один день в Київ, то якби це не проблема. Хотілося б, звичайно, щось своє в Києві, чи офіс, чи шоурум.
Ми б хотіли і такі івенти якісь влаштовувати, якісь такі зустрічі з клієнтами. Ну, то це все треба там робити, відповідно. Але тут в нас, власне, було виробництво, ну, ательє і хороші майстри, які залишилися. Ну, насправді це не так легко знайти майстрів. Хотіли би трошки розширити асортимент, але щоб він не надто виходив за рамки нашої концепції, <laughs> не знаю. Верхній одяг, там, захист від дощу, від негоди.
Часто шити щось нове – це треба занурюватись повністю, там всякі фішки, фурнітуру, почати працювати там з футболками тими ж, наприклад, це матеріали, трикотаж, нанесення там якогось друку, це своя специфіка, і це має пройти певний час, щоб це все дослідити.
От. А на цьому ми вже спеціалізуємось, ми вже впевнені в тому, що ми це можемо зробити якісно і знаємо всі матеріали.
І можемо ще розвиватися в цьому плані, якось вдосконалювати технології. Ну, тобто нам ще в цьому плані є куди рости. Цікаво було б щось таке дуже супертехнологічне робити з якимись сучасними використаннями сучасних там тканин, які відчувають там дотик, ну, реагують на дотик, там, наприклад, і ну, в які можна всякі вмонтовувати гаджети, щось таке. Ну, можливо, ми в такий напрямок трошки можемо піти.